Доброго вечора, ми з України. другого березня дві тисячі двадцять третього року місяць буде перебувати в знаку Лева, що може стати причиною збільшення самовпевненості та бажання стати центром уваги. Це може спонукати до виступів, прояву креативності та драматичних жестів. Однак, варто пам'ятати, що наші дії можуть мати вплив на інших, тому важливо зберігати рівновагу та бути уважним до потреб та бажань інших людей. Додатково, на цей день Меркурій буде перебувати в знаку Риб, що може сприяти інтуїції та творчому мисленню. Проте, це також може призвести до певної розсіяності та неохайності в деталях. Рекомендується бути уважним у комунікації та перевіряти інформацію, щоб уникнути недорозумінь. Загалом, цей день може бути цікавим та напруженим, проте варто зосередитися на своїх цілях та діях, а також пам'ятати про те, що інші люди також мають свої потреби та бажання.